В Інституті журналістики університету імені Тараса Шевченка відбулась ювілейна академія, присвячена 80-річчю з дня народження Анатолія Москаленка, першого директора інституту, письменника, засновника сучасної української журналістики. Він був наставником, студентом і великим щирим другом, писав для них підручники і вчив бути гідними своєї професії.
Національна телерадіокомпанія зберегла кадри, де навесні 1999-го Інститут журналістики святкує ювілейні дати своїх випусків. Анатолій Москаленко теж в очікуванні ювілею. 12 липня йому виповнилося 65. Восени того ж року Анатолія Захаровича не стало. Найяскравіші спогади колег і друзів сягають часів, коли в Україні почала пробуджуватись національна свідомість, Радянський Союз добігав кінця, а в Інституті журналістики відбулась неофіційна демократизація.
Вже ми нічого не боялися, вже можна було говорити, хто що хотів, коли була перша студентська революція на асфальті. Наші студенти брали в ній участь. Ми ходили до них туди, викладачі. І брали участь усі всі студенти з усіх кінців України, у тому числі і з Донеччини, і з Луганщини, бо Анатолій Захарович був з Донеччини, як ви знаєте, ми з ним земляки.
За словами першого президента України, нині дуже не вистачає авторитетного журналістського слова Анатолія Захаровича. З ним Леонід Кравчук спілкувався часто і не тільки за офіційними столами, бо мали спільних онуків.
І говорили про все, говорили інколи, вживаючи изящну русську словесність. І я можу сказати, що я його знаю добре. Я не кажу слово "знав", тому що сьогодні його життя, його ідеї в тому, що ви думаєте, пишете і творите.
На підручниках Анатолія Москаленка вчиться студентська молодь, але колишні учні знають про нього більше, ніж написано в книжках.
Людина, яка з Донецької області приїхала в Київ поступати, на вокзалі ночував, не було де ночувати, їв з горохом пиріжки, випивав газовану воду, навіть не солодку, ішов поступати. І оце ці коріння донецьке, ми завжди навпаки були горді, що ми мали такого вчителя. Це не просто викладання було, це людина-феномен, це людина-експромт.
Анатолій Москаленко дуже любив своїх студентів і завжди помічав обдарованих. Вже півдесятиліття Фонд розвитку журналістики його імені відзначає преміями молоду генерацію. А дивують сучасні діти ще з шкільної парти. Оксана Дупак, Влад Рахубенко, телеканал «Київ».